Однозначно, для того, щоб мати менші страхи, е, менші е, якісь е, передумови до страху потрапити в стаціонар, це найперше має бути інформованість. Жінка має мати максимум інформації для того, щоб розуміти, що з нею буде відбуватися, для чого це проводиться. І е, знаючи, що переношена вагітність несе дуже багато ризиків для внутрішньоутробного малюка і для мами безпосередньо, вона має розуміти, що тут вона отримує ту допомогу, яку, на жаль, вдома вона не зможе отримати. На жаль, вдома мати не може контролювати стан дитини так, як це ми можемо робити в умовах перинатального центру. І от саме з метою попередити такі ускладнення, як хронічна гіпоксія, на жаль, на жаль, є й такі страшні випадки, і це підтверджено науковими дослідженнями, як мертвонародження або антенатальна загибель плода. І от щоб попередити такі страшні ситуації для мами, саме з такою метою вона має бути госпіталізована для повного дообстеження, контролю і за необхідності підготовки до пологів.